Магічне кільце. Настільки воно магічне, що мало хто з ним може впоратись. Я передивилась купу відео, коли починала, прийшла до якогось свого методу, і я хочу просто сказати, що кожна майстриня приходить до якогось свого методу, у кожного є свій якийсь власний лайфхак, власний секретик, тому я просто покажу, як кільце роблю я. Якщо вам не підходить, якщо вам не вдасться, я рекомендую просто дивитись інше відео. Так чи інакше, те кільце у вас вийде. Просто потрібно мати натхнення і трішечки рівноваги для того. Отже, я беру свою нитку і навколо двох пальчиків, вказівного та середнього, обмотую ось таким чином. Фіксую великим пальцем. Далі під ту частину нитки, яка йде у вільний кінець, я заводжу свій гачок, а ту частину нитки, яка йде у моточок мій, я захоплюю гачком. І ще раз, в мене тепер є петля на гачку, і я ще раз йду за своєю робочою ниткою. І тепер найскладніша частина, це мені необхідно перехопити великим пальцем ось це скупчення. Але у нас же є ще права рука і вільний пальчик. Я ось так от прямо міцно притискаю, і вона вже нікуди не подінеться. І я просто усе це переміщую до свого вказівного пальця і тут вже захоплюю великим пальцем, а там свій середній вивільняю, щоб мені було зручніше фіксувати нитку, яка йде до мотка. І протягую свою робочу нитку через оцю петлю. Ось у мене вже кільце, і далі я в'яжу свої стовпчики. Всередині цього стовпчика має бути і нитка кільця, і нитка вільного кінця. Я розумію, що це може виглядати досить важко, але відео таке саме, точно такий спосіб був на моєму російськомовному каналі, і він набрав десь 100 тисяч переглядів. І більшість людей писали, що у них вийшло саме завдяки цьому способу. Тож ви просто пробуйте, не кажіть, що це складно, ви просто беріть і робіть. Ну, а якщо вже не вийде, то вибачте, пробуйте з іншим кимось, в іншому уроці, бо так чи інакше це у вас обов'язково вийде. Майте терпіння та натхнення. Ще раз просто показую.
що це не випадково в мене перший раз вийшло. Пройшла під нитку, яка йде у вільний кінець, захопила робочу нитку, яка йде до мотка, захопила ще раз нитку, ви допомагайте собі правою рукою, захопила ще раз нитку, яка йде до мотка. Тепер магічно притримую правою рукою все, що є на гачку, і ось так от переміщую на свій вказівний палець, і тепер затискаю великим пальцем. Вивільняю при цьому свій середній палець, бо я фіксую середнім пальцем далі свою робочу нитку. І крізь цю петлю на гачку я протягую ось кільце. Можливо, вам варто просто вимкнути звук і дивитись за моїми рухами. <laughs> Може, я забагато говорю. Тож пробуйте, творіть і будьте щасливі, у вас обов'язково все вийде.